Цієї ночі в зоні АТО противник дещо зменшив кількість обстрілів позицій українських військ. Проте, дотримуючись своєї підступної тактики, російсько-терористичні війська продовжують більш активно застосовувати заборонене Мінськими угодами озброєння у темну пору доби. Так, поблизу Донецька з 18-ї години і до опівночі окупанти зі 120-мм мінометів вели вогонь по наших позиціях у Пісках, Новомихайлівці, Авдіївці, Опитному. На Артемівському напрямку близько 22-ї години бойовики обстріляли з танку із 120-мм мінометів український опорний пункт селища Курдюмівка, а о 22:20 з артилерії калібру 122 мм били по Троїцькому. В районі Маріуполя та на Луганщині з 18-ї години і до опівночі було відносне затишшя. Ворог здебільшого з провокативною метою застосовував стрілецьку зброю у селищах Щастя, Станиця Луганська. Загалом упродовж 5 серпня російсько-терористичні війська 65 разів порушили режим припинення вогню. Один раз бандити застосували артилерію, 26 міномети, 108 стрілецьку зброю, гранатомети, тричі вели вогонь з танків. Після опівночі 6 серпня бойовики продовжили вогонь зі 120-мм мінометів в районі селищ Ленінське та Майорськ, а близько першої та третьої ночі били з танків по Опитному.